Всім привіт! Мене звати Андрій, я живу в Норвегії, працюю в галузі сільського господарства. За останній тиждень-півтора в Норвегії випало дуже багато снігу. Ось, і всі почали його активно чистити свої дороги, свою землю від снігу. І ось я хочу присвятити дане відео тому, які устаткування використовують фермери і так дорожні служби для очищення доріг від снігу. Саме я покажу відвали. Ну, майже всі вони однакові і чимось відрізняються. Зроблю огляд. Ну, в общем, зараз можна подивитися на нього, на цього отвала для сніга. Ну, не тільки для сніга. Зблизька марка Dun TS 290. Ось якийсь логотипчик. Бірочка. Коротше кажучи, ну що тут показувати? Вони всі різні і тим часом вони всі однакові. Ножка, щоб поставити його можна було, тобто він стоїть на цьому, на лопаті і ножка. Далі ось такі пластини, ці самі лезвія, ці от накладки. Їх якщо перевернути тими квадратиками донизу, то можна, я так думаю, що це зроблено для розрівнювання з отсева дороги, тобто якоїсь колеса. Ось вони регулюються ось так от, вверх-вниз. Можна зафіксувати. Ось за допомогою цієї от штанги можна його трошечки в сторону відводити. Тобто ще більше захвачувати бочину, наприклад, якусь.
Ну так, все по ньому. Він мені сказав, що от у нього є пропелер для заміски гною, там от під корівником, щоб він рідкий був. І теж такої фірми Dun. І від нього ось цей от треугольник, він акурат підійшов для ось цього отвала. Тобто він зекономив трохи, тобто він може зняти там з того пропелера і ось тут використовувати. Він досить такий ось усилений. Да. Ну і як ми бачили, то есть так от треба просто так його наловчитися, щоб циліндром вниз і швидко вверх. І тоді воно якби розверне його. Він абсолютно новий, це ось буквально, можна сказати, другий виїзд, його другий день. От. Поки тренуємося, як на ньому тут працювати з ним. А ось простіша модель Dun також. ТС, ну да, ТС 250. В общем, так само лапа є. Ось він, я так розумію. Ну, я тільки що просто тут зупинився, я не бачу, як він не працює. Воно, я так розумію, на шарнірі ось на цьому. Отак от. І в сторону відводиться там. Ну, тут нема ніякої гідравліки, чисто все на як є. Ну, в общем, ось дирочки. І також його можна відвести трохи в сторону. Ось тут от цей палець, шкворінь. Що воно там? Який, з допомогою якого можна змістити. Далі. Розворот самої лопати. Ось палець. Ось дирочки. І все, угол. Виходить водитель і міняє угол. Також можна розвернути його на 180 і ось зашкворити тут. А, ну, в принципі, да, не, все, ось розвертається на 180 і ось просто використовується цей отвір вмісто цього. От. Також стойки з колесами, ось вони тут зажимаються. Поналипало.
Ось зажимається стойка з колесами. Він їх не використовує. Такий зажим, як для прицепів обичних легких машин. Там колесика такі теж є. Ну що, ось бачимо, ось. Так поняв, він вже його трохи поз'їдав всі з плоским лезвієм. І ось вже переодів на рифльонне. Ну і якщо видно, ось такі полоски виходять. Ну, чистить, да й чистить. Це простенький такий відвал, теж нормально, я думаю. Просто що виходить потрібно водителю на вулицю і це все міняти напрямки, ці угли. А як чистиш якусь, якщо прямо так собі дубасиш по дорозі, то нормально. Якщо чистиш якусь територію, там треба і так, і так, вокруг всяких об'їхати будівель. Тобто неудобно, но дешевше зато. І так, і ще один відвал для сніга. Називається Dalen 2016. Наверно, ну ось. Бірочка. Хер я знаю. Ну от, випущений в 2009, а що-то 2016, не знаю, з чим це зв'язано. Ну да й ладно. Також, ось як видно, як він стоїть з цією ногою. Ну тут вже не треугольник кріплення, а інше, вже під інший трактор. Це вже інший хазяїн. Також ось він тут, як видно, як його можна повернути вправо-вліво і зафіксувати ось таким от тут цим стопором. Що цікаве, що я тут глянув, ось от, видно, дешевий якийсь він, чи що, чи щось, ну я не розумію цього. Ось ця пластина, вона тоньша. А отут от, якщо видно, як зроблено, то есть толстої геть чуть-чуть пластини з тими дирочками, чи такі прорізі зроблені, не знаю для чого. А, ось така от деталь, да. Тобто ось воно так от тут от ходить, щоб не відламувало його. Ну, йдемо далі. Ну, все однаково у них. Так само ось він тут міняється кут захвата. Ось ось цим от пальцем ось цим от пальцем винімається, міняється все. Можна наоборот. Що це таке, не знаю, може якась заглушка. Заглушка просто, то есть, щоб туди добратися.
Ладно, потім одіну. Факт того, що ось можна також само, він мене, ну, то есть ми збираємося разом з ним поставити потім чуть пізніше, буде час, колеса. Ось кріплення для них. Ну, так само, як і у всіх остальних цих лопатах, там просто колеса якось вони там мають кріплення. Використовуються вони для того, щоб коли ще не сильно замерзша земля, щоб не захвачувати багато дуже відсіву того, з якого зроблена дорога, наприклад. По асфальту все одно, а от по відсіву, то щоб менше його гребсти, то колеса все-таки, ну, потрібні. Зараз, коли вже таке замерзше, вже все одно. Ось. Ну і так само ці ножи ось ці от змінні. І ще одна модель оцього отвала. Ну, показую в снігу, я трошки відкопав основні такі моменти, узли, де і буде все понятно. Ось, ну, в общем, рама. Тут ось повертається на цьому шарнірі. Кут міняється ось за допомогою цих ушей, переставляється сюди. От. Може бути так, може ще ось тут от. По дирочкам цим тин-тин-тин, туди-сюди, туди-сюди. Вот. Тут ось такі от якби шарики. Воно, то есть, може там туди-сюди плавати, то есть може зацеплюватися за вон ті от уші. Так і фіксується. Так. Марка цього відвала, ось видно, Dalen. Ось. Далі. Тут кут міняється ось так. От кут захвата. Ось пластина, на ній дирки, все. Крутимо, вставляємо палець. Так розумію, ось до воно зараз стоїть. Ось тут оцей палець, ось він. Вон там палець. І розвертаємо. Далі колеса просто регулюється вверх-вниз, там нічого. І ось на такому от плаваючому шарнірі. Тобто все просто. Ну, сама лопата, метал, десь четверка. От, якщо взяти палець, от такі от. Ну, я трошки розкопав, ось видно, пряма, оце, це пластини ці змінні. Ну, вон там вон ножка, у всіх вона одинакова, кстати, якось так вийде, що отак от вона просто підняв на тракторі, пальця виняв і поставив наверх, уже вона доверху торчить і не мішає. Ну, все, вроді би, такі от, такі, як і всі. Все воно одинакове у всіх.
Іде сніг. Люди продовжують його чистити. Цепи на трактор. Ось такого плана. Класні цепи. І я продовжую показувати далі ось ці відвали для сніга, для чистки сніга, для планування якихось ділянок, там, наприклад, дороги. Ось такий от відвал. Я просто покажу, що до чого тут і все. Я ось відбив сніг, почистив трошечки там, де основні узли, де я мав би показати щось хочу. Ось далі. Тут ось не відбивав, тому що воно там трохи таке позамерзало, хреново. Що ми маємо? Рама, яка не регулюється, тобто не міняється кут, просто собі ось так надів на трактор, да і все. От. Міняється просто кут і взагалі розвертається на 180 тільки ось сам ковш, сам цей от лопата ця. Так само ось дирочки в цій пластині. Ось штопорний палець цей стопорний. В цьому міняється кут ось нахилу лопати. Сюди ось з одного боку і он з іншого боку. Можна поставити колеса, наскільки я так, це я так догадуюсь. Я ніколи не бачив, як воно тут має бути насправді. От як є, так завжди і користувалися. Повністю ніхто я ніколи не ставив нічого, ні цих колес, нічого. Видно, що лопату можна просто без штатива, без цієї рами, можна просто йдіть на ось раз, два і там три. Тобто на три точки, ось раз, два і там три. І собі просто опускати, піднімати, де і гортати сніг. Ну, сталь, четверка, п'ятерка. По краям ось такі усилення йдуть. Бо края завжди загибає, частіше за все. Ну, от кому важно, от такий от профіль, бачите, тут загнути, щоб трошки усилити. Тут непонятно нічого. Далі, ці пластини, скоріш за все, вони тут не приший кобилі хвіст, як кажуть. Вони не звідси, бо вони якось так стоять ось до... Чи може їх так прикрутили, не знаю. Ну от, видно, що достав, то й поставив. Вони такі рифльоні, то есть чистять ось такими от полосами. Ну, яка різниця, чистить, де й чистить. Пластини, де й пластини. Ну, я ж кажу, що я тут не відбивав, бо це не має ніякого значення ні до чого. Ось.
Ну все, ось механізм схожий до всіх інших, тільки що ось тут от біля трактора не повертається. А так все те ж саме. Ось колеса кріпляться на раму, а не на лопату саму. Де вони ті колеса, я не знаю. Ну, зроблено отак от. В общем, народ, покажу сейчас быстренько тут професіональні отвали для сніга. От якими фури ось чистять сніг. Ну, понятно, воно працювало все, ось в неї. Він його вправо-вліво може повертати. Все чітко. Я тут, так сказати, ні в кого не питав, просто зайшов на територію такою. От. Ну, тут відкрито все, понятно, що стоять вони. І зразу забіжу, трактор сниму, якщо мене зараз поб'ють, то я швидко втечу, да і все. Тоже він його вправо-вліво крутить уже з кабіни. Ну, странно, що він з шипами, но без цепів. Трактор. Ну, що тут сказати, тут кріплення, да і все, тут вверх-вниз, ну, хрен його розбереш. Вон накладки такі є, які він вже щесав бордюри, наверное, об столби, об що-небудь там. Вони міняються. Ну, понятно, він професіональний, це все таке діло. А ззаді в нього що? А ззаді нічого немає. В общем, поки все тихо, я <laughs> ще вирішив тут походити по території, ось покажу такий от отвал для фури. Ось. Зайду з іншого боку, поки ще не виганяють мене. Ну все, цей тільки вправо викидає, виходить. Все, ну тут рама, конструкція, ні хрена себе. Все. І покажу, ось вони, виходить, він собі, це обичний самосвал. Він собі просто ще кидає назад таку от ёмкость. Оце, я так поняв, ця херня опускається. Ось оцей от хобот. І він розкидає пісок, там навіть не пісок, такий отсев з солью. Або соль чисто. Вон воно все тає там, тому що там соль. Воно видно, на ньому поналипало таке от. Оте, що отсевчик цей. Не отсевчик, він навіть там без пилі, він чисті камішки, хороше таке. От. Що у нього там ще під низом щось ще є? Він там ще шкрабає. Можливо. Можливо, це не має відношення до уборки сніга.
І ще, наприклад, у них є у тракторів, да і фур є ковш такий, як звичайний, як он там он показує я, як той перший, що я показував. Тільки він складається з двох половинок. Абсолютно рівні половинки, не так, як тут. І вони якби можна вправо-вліво іменно половинками ганять. Можна просто поставити клином і якби йти на дві сторони розганяти, якщо так можна, якщо потрібно. Ну так. Ну, сверхнаглость з мого боку. Ну це то, що я казав. На дві половинки. Тільки це якийсь такий, видно, дитячий. Обично він такий мощний, як оті, що на фурах прицеплені, такі завернуті вперед. Ну, це якийсь непонятно. Ну, слабенький, якийсь, може, до трактора чисто там по маленьким дорогам їздить. От. Зайшов я ще на одну територію, тут, де він просто стоїть. Такий цей відвал. От. Ну, якось так. Почистили дорогу. І ось дивіться, як виходить. Що грейдер чистив, але він так зробив, що ось виглядає, як будто би дорога, але на самом деле це вже край. І вниз ушло. І отак от я ушов. От видно. В чому прикол? Ось я збив цього стовпчика, але він пластмасовий, йому все одно. Фон забув, то один мужик позвонив, от сусід, ближайший трактор зараз приїде по мене. Вон він мчиться там вчути. Трактор. З цепами. Цепи звенять чути. Отак от почистили дорогу, називається. Отак от я злетів. А от і трактор. Ну все, мене витягнули. Ну що, як случилося? Коротше, грейдер почистив. Ось. Кстати, наверное, той, що я вчора знімав, як він чистив. А він сильно видвинув цю лопату в бок і, виходить, вже обрив все, скат. Але воно на вид таке плоске, і далі цей бугорок, цей валок. Чуть-чуть ще далі, виходить, і він м'який, оцей от, получається, кантик. І я мав розминатися з одною машиною, виїхав на цей кантик і пішов вниз.
Ну, не сильно там скорость, звісно, я ж тормозив при цьому ще ж это, не з розгону, там, бо я би улетів би десь там, хрен знає. І сразу цей мужик спитав, чи в мене є телефон, щоб позвонити. Я спочатку там застіснявся, думав, що, мол, мене хто-небудь витягне, якась фура буде приїжджати або трактор мимо. Ну, цей каже, ну я нахрен ждать. І витягнув. Ну, то есть, і позвонив сусіду, який тут недалеко живе, він був в корівнику фермер. Все, він пригнався, все, вірьовки в мене не було. Він взяв з собою, ну це не проблема. І поки я стояв, кожний, хто проїжджав, всі зупинялися, навіть автобус рейсовий. Ну, маршрутка така маленька, він цей school bus. От зараз іду до того місця вже днем, де я зранку з'їхав там. Ну, вже після цього, я не знаю, можливо, хтось рапортував десь до дорожніх служб і вже посипали ось дорогу чимось. Ну, факт того, що ось воно, як в чому прикол весь. Ось це я пробував з самого ранку тоді ще. Воно ось почищено, кажеться, що це от край дороги ось, а на самом деле асфальт десь ось тут от. Ось, а далі от я вже провалюсь. От, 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 есть, от, от. От, оце кант асфальту. А цей грейдером видвинув свою лопату, да і почистив. Ну, я так само мав з ним розминутися, думав, що тут пошире чуть-чуть. Хоп, з'їхав, мене сразу отак от понесло туди. От, ну нічого не зміг зробити, понятно. Ну і скорость велика не була така. Це ще не саме хуже місце, в принципі. <laughs> Мені повезло. Нормально я вибрався. От. Отак от. А вон і та маршрутка, що предлагала помощь. Цього я збив, але він такий нормальний. Так що все нормально. Ну, ще й зупинився поговорити, там як діла, що там нічого не поламав. Помнить мене з самого ранку ще. <laughs> Ну, отак от, я дивився на машині, нічого я там не поламав, нічого, просто там снігу десь напхалось. Добре, що і сніг ще є. Ну, якби і не сніг, то я, звісно, туди і не з'їхав би. <clears throat> А так м'яко пішло і все нормально. Ой.